Вітаємо. Телемарафон «Простір свободи» на D1 продовжується у тому ж складі, у якому ми були сьогодні зранку. У студії працюють Павло Живєтєв
і Маргарита Кузьменко. Ми незмінно продовжуємо доповідати вам про актуальні події, ситуацію, яка складається навколо нас з вами у Дніпропетровській області, у Дніпрі, в Україні. Зокрема, ну і звичайно, що не можемо оминути і поринути по міжнародних подіях і останніх новинках. Ось перед тим, як ми будемо спілкуватися із нашим наступним гостем сьогодні, дізнаватися про його діяльність сталу.
Але, ну почекай, давай одразу поспілкуємося з гостем.
Що?
Він же з нами на зв'язку, щоб людина не чекала.
Щоб не чекала.
Так, дійсно. А потім ми вже одним таким, знаєш, блоком серйозно почнемо з тобою обговорювати усі новини з Європейським Союзом пов'язані і продовжимо, в принципі, так, те, що...
То вже потім. Добре, я вже бачу гарного хлопця.
Так, це Julik, український співак.
Julik, вітаємо вас.
Ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Як змінилася ваша творчість з початком повномасштабної війни? Що взагалі змінилося або навпаки не змінилося, а стало іще більш активним, більш напруженим, більш дієвим?
Ви знаєте, напевно, в кожної людини змінилася свідомість, і кожна людина переосмислила свої якісь пріоритети і своє життя після того, як до нас, на жаль, прийшла війна. На початку війни я намагався всебічно поширювати інформацію про те, що відбувається в Україні, навіть дуже багато разів виходив, спілкувався з італійськими телеканалами, радіостанціями і так далі, так як я знаю італійську, виходив туди в ефіри. Потім також, звісно, як і кожен, напевно, поважаючий себе українець, допомагав благочинній організації, також це продовжую робити і зараз. Ну і, відповідно, зараз також, як тільки маю нагоду, як тільки запрошують, долучаюсь до благодійних концертів, також підтримую збори коштів для ЗСУ і не тільки. Я думаю, що це місія кожного українця і кожного артиста, кожної людини, яка має своїх якихось слухачів, має людей, які за ним стежать. Ось. А творчість змінилася, знаєте, ну, в мене була якраз на початку війни вийшла перша пісня під назвою «Зозуля», де так коротко розказувалася якраз історія України і що відбувається в нас. А зараз я вирішив, що потрібно все-таки, ну, Не кожна людина, тобто не можна співати весь час про погане. Потрібно іноді згадувати і хороші почуття, такі як любов, кохання. Тим більше зараз це дуже важливо, бо я думаю, що в кожного є та людина, яку досить просто обійняти для того, щоб відчути себе в затишку, в спокої і відчути якісь приємні емоції. Також я думаю, що кожна мама хоче обійняти свого сина, який зараз на передовій, і завдяки якому ми можемо спокійно жити і насолоджуватись життям, наскільки це можливо. Ось.
До речі, стосовно міжнародних зв'язків і міжнародного партнерства, яка в них була реакція? Що вони говорили? І якщо підтримуєте зв'язок і зараз, чи є зміна в якогось ментальне розуміння того, що відбувається? Що вони взагалі говорять про те, що відбувається на теренах України?
Розумієте, ну, я можу говорити про Італію. Там взагалі люди дуже, дуже схильно відносяться до України, розуміють, але так як журналізм, ви самі розумієте, має показати дві сторони, вони, відповідно, навіть в той момент, коли я виходив там в прямі ефіри, показували дві сторони. І доводилось кожного разу переконувати людей, переконувати телеглядачів, слухачів про те, що Росія – це дійсно загарбник, який на нас напав.
Угу.
І також я мав опонентів, які мені хотіли довести протилежне, хоча я в свою чергу їм казав: слухайте, я тут в Україні, і на нас летять ракети. Тобто, якщо б ми на когось напали, напевно, би ми випускали ракети з нашої сторони. Я кажу, а чомусь вони летять до моєї домівки, і чомусь я маю пояснювати своєму сину, що таке війна і чому це все відбувається. Ось. Ну, маю надію, що, не маю надію, а впевнений, що до багатьох людей моє послання, моя версія цього дійшла все-таки, я достукався до багатьох. Ну і зараз, як і в кожній, напевно, країні, все-таки Італія також була, там є частина людей, які чомусь свято вірять, що Росія – це дуже хороша держава, але більшість тепер все-таки за Україну, і я цьому дуже радий.
Вона і є зараз, так.
Як взагалі 24 лютого ви дізналися про війну? Як розпочався ваш ранок?
Я прокинувся від звуків, дивних звуків, які я ніколи до того не чув. Я вже потім зрозумів, що це були, по-перше, літаки, по-друге, це були ракети Удари якраз саме по Києву. Я тоді був в Києві, жив в Києві на момент початку війни. Потім мені відразу ж подзвонили друзі, які сказали просто: сідаєш в машину і їдеш до Львова. Так як я сам зі Львова, я, звісно ж, зібрав свою родину, друга ще взяв з собою, і ми, відповідно, вирушили до Львова. Їхали 14 годин. Я якраз, напевно, був перший, хто вийшов в прямий ефір на італійське радіо, якраз от з дороги, з того затору, який тоді сформувався з самого ранку, якраз розказував, що саме відбувається. Це був, звісно, шок для всіх, напевно, і також і для мене.
Як змінилася ось творчість ваша за цей все-таки час? Ми сьогодні, до речі, будемо мати змогу переглянути вашу нову пісню. А от що відбувалося і відбувається зараз протягом оцих 7 місяців? Наскільки змінилося розуміння все-таки пісень? І скільки є нових, скільки є в планах, що ви готові далі продовжувати працювати саме в творчому напрямку?
В мене, скажу, по-перше, в багатьох артистів змінилася творчість через те, що вони іншою мовою пісні випускали. У мене такого не сталося, бо я завжди співав українською і, в принципі, я завжди спілкувався, спілкуюся українською. Через те в мене в цьому плані не дуже щось змінилося. Але пісень є багато. Пісень, так, дуже багато зараз пісень дійсно українською мовою почали випускати. Це величезний плюс для української музики, для українського шоу-бізнесу. По-друге, якщо говорити про мене, в мене зараз також сьогодні в мене прем'єра, далі я готую нові пісні, бо дійсно хочеться випускати побільше хорошого україномовного контенту. Бо, знаєте, коли говорять, нема що в Україні слухати, ось тепер є. І я гордий, що маю честь до створення цього контенту долучитися.
Знаєш, тут можна погодитися і навіть сказати, що от те твердження, що немає чого слухати, воно було неправдивим, тому що воно завжди, в принципі, було, але його давили. Ну, це моя особиста думка, йому не давали
Ну, слухай.
Так.
можливості дихати. А от зараз все-таки навпаки ми трошки поміняли це.
Можливо, але зараз і навіть творча сторона української культури змінилася повністю, тому що почали випускати більш сучасні якісь, розумієш, треки. І зараз молодь почала слухати саме нові пісні, які виходять. Тобто там той же самий Байрактар, ось зараз ми послухаємо також презентацію вашої пісні. Я думаю, що глядачі ось це будуть цінити, тому що до цього так, ти був правий, це намагалися затискати, але і більш напрямок був такий, не скажу, що прям сучасний. Ось так, лояльно.
Маємо суперкласну...
Я навіть поясню, мені здається, що тоді Просто багато артистів, щоб не мучитись якби не намагатись робити щось форматне українською мовою, їм було простіше, напевно, випустити просто те, що відразу стане форматом і так далі.
Так.
А зараз, дякуючи цим всім подіям, українська музика, по-перше, стала якіснішою, на мою думку. Зараз, бо зараз альтернатив немає. Зараз або випускаєш українською, або не випускаєш взагалі.
Або взагалі, так.
Тому, так, дякуючи цьому, зараз українська музика стала якіснішою, популярнішою і моднішою, трендовішою.
Так, ну ми дякуємо вам за те, що ви це створюєте, за те, що ви це робите, за те, що ми всі разом доводимо всьому світові, що українська музика є, вона нікуди ніколи не зникала, вона буде, і її будуть слухати по всьому земному шаріку обов'язково.
Намагаються робити тренди саме українською.
Спасибі за розмову.
Дуже вам дякую.
Я, в свою чергу, дякую вам за те, що допомагаєте популяризувати український контент. Дякую.
Дякую.
Спасибі, супер, дякуємо. Ну що, друзі, зараз буквально на декілька хвилин марафон зупинить свою роботу. Після цього ми обов'язково до вас знову повернемося. Сподіваємося, що все владнаємо, все зробимо.
Вже за декілька хвилин.
Залишайтеся з телеканалом D1.
Так.